Сьогодні граємо wot українською на Е сто і робимо файну гру. Давайте поглянемо, що з цього вийде. Ну що ж, проїжджаємо, проїжджаємо на соточці нашій. Давайте, давайте налупимо по кабінах. Давно я на ній не катав. Насправді, блін, а зараз дивлюсь, ніхто не пробиває. Потрібно щось зробити, потрібно грати та вигравати. Так. Блискавіця, нахрена ти тут тулишся? Гля, гля, що там тебе укачало уже, що ти туди? Ух ти, ё-моё, шістдесят ТП, що, що такое? Гля, а ну дай. Дай тепер я спробую так, як ти, виїхати, а ну. О, шістдесят ТП виїхав, броні нема, да, о. Танк обезьяна, бляха-муха, називаю шістдесят ТП. Хоча я на ньому теж граю. <laughs> Ха-ха-ха. А, тут даже не знаєш, що і сказати. Так. О, пацани, я пошутив. Все, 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 все. Ти шо, є шутка, шутка, блін. Шутка то була, шутка-минутка, ёлки ты палки, гля. Чого ти там стоїш, кого виглядаєш? О, не бачу тебе, друже Бобер, не бачу. О, черепашка виїхала. Диви, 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 куди ти їдеш? Так, ну все, пацани, потрібно звалювати звідси нахрен, тому що я тут ніхрена не... не... О, все, це ж ця карта, де, де все ламається. Давайте це зробимо. Ну, раз нам тут поламали прохід, можна їхати, та? О, ух ти! Диви, диви який. Ти, ти шалений просто, йо-моє, ти ще й пробив мене. Ні, друже Бобер, ні. Тримай на горіхи. О, оце я понімаю, це, це все хорошо. Все хорошо, диви, диви, перша плюшечка залетіла. Я вже думав, все. Та ні, тут ще можна, диви. Опа. Виглядай. Підстрижися, гля, гля, що такое? А що случилось? Не поняв. О! Ото, а тепер я поняв. А тепер як поняв. О. Давайте, пацани, по одному. Що там, що там, що там, Фошик? Фошик! Ой, не, не попав в броню. Не пропав, не попав. Ти що? Ти що, не, не прикалуйся, друже Бобер, не прикалуйся, диви. Диви, що я вмію. Так, ПЗшечка тут стоїть в нас. Так, Фош тут, ах, уїхав. Ладно, будем рисковать, будем рисковать. Сейчас знову в бочини буду виїжджати. О, диви, диви, кого я бачу. Підстрижися, гля, ти шо, на вісімсот сімдесят, ти шо? Дядько, ти шо, ти шо, куди ти до ангару побіг? Ти шо, я тільки почав. Йолки ти палки, тихонечко будь. Тихонько, диви, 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 диви. Диви, що тут таке? Ти шо, ПЗ? ПЗ хай тобі везе. Хрен ти моржовий, на. О, не пробив, поняв. Поняв, поняв. Ну, в мене також є той ПЗ. Але на ньому вже в інший раз зіграємо, в інший. Так. Так, ну що, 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 що я тут это? Туди-сюди, да? Давай.
Блискавично йди, злися нахрен, давай. Ні? Не хочеш? А чого? А чого не хочеш? Так, пацани, я тут уже щось застоявся. Ну, давай, рискну. Рискну своїми хпшечками. О, кого я бачу, гля, ану. Ех, не пішло. Йо-моє, диви, диви, диви. Тільки пульнув, все, побігли, побігли, гля. Бабаха підставляє блискавицю і получає пару плюх. Ні хрена собі. Ви бачили, що тут було? Хто не помітив, той не помітив. Ей, що ти так швидко до мене приїхав? Ану. Підстрижися, йо-майо, задолбали вже, вже задовбали, блін. Що, нельзя боком виїхати чи що? Диви, Яга щас підстриже. Диви, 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 Яга. Давай, Яга. Тих, на тобі, чих-пих. Дивись, диви, що він робить. Диви, та ти що, гля. О, а тепер я, а тепер я, диви. Під... А, ха-ха-ха-ха. Ну ви поняли, три рази його ніхто не пробив. Три рази. Ні, ну ми молодці, ми молодці. Це ніхто не може відмінити, що ми такі молодці, що капець. Ви поняли, да? Три рази його не пробили просто. З таким пробиттям, йолки ти палки. Хай тобі щастить, хай тобі щастить. Так, друже. Ух ти, йо-моє, диви, диви, кого я бачу. Леопольдушка, Леопольдушка, що так? Ух ти, блін, і спереді стоїть. Тримай на горіхи, йолки ти палки, пацани, не пошутив, все, пошутив, пошутив. Все, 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 більше не надо, більше не надо, вже в мене все є. Такс, давай, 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 ка пе зе, будеш виїжджати чи ні? Що ти там стоїш? Що ти там стоїш? Що, всю гру будеш стояти чи що? Такс. О, бачу, бачу, зараз натовкмачу. Не хоче. Диви, диви, пуляє, пуляє, да що ж такое, Леопольд? О, о, пацани, що такое? Привіт, підстрижись, що такое? Я не поняв, гля. Ой, ти щось не пробиваєш, да? О, там два вас кінта. Два кінта на Леопольдах, пацани, я знаю, тепер мені потрібно просто стати сюди. О! Кто ты такой? Давай до свидания, смотри, Леопольд. Підстрижись. А-а-а! Я думав, не попаду. <laughs> Хе-хе-хе. Ти що, Леопольд, гля. Ёлки ты палки. О, не-не-не-не-не, не надо, не надо. Я, дядько, не надо. Ну зачем? Я не хочу. Я ж пошутив, шутка, шутка. Підстрижися, шутка, минутка, поняв, не? Все, чи що? Чи що, чи ще раз, не? Не-не-не, давай. Пих, чих, пих, дивись, що, що, що там робиться, я не поняв, ля. Хе-хе.
Ще разочок, ще разочок. Дивись, стервочка яка гарна дівчинка. Ой-ой-ой-ой-ой, ти шо? Як залетіло, а що такое? А ну давайте подивимось, наскільки там залетіло. <laughs> Бо, бо залетіло дуже крепко. Так, ще, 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 ну буде там блайнд чи ні? Пих, чих, пих, я не поняв, що случилось, диви. Ну, я думаю, не пішло, тому, тому б я її вже забрав. Ну, а один блайнд зайшов точно. Диви, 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 стоїть, колядує, що ти там колядуєш? Ага, зайшло по стерві, супер. Не колядуй! Підстрижися! <laughs> Хе-хе. Ти шо, гля, ви шо, пацани? Ну ви шалені, просто шалені, ви шо? Так, де тут ка пе зе? Ще, ще його разочок підстригти і все, перемога буде. Потужна перемога. Ух ти, йо-майо, диви. Ну що ти робиш? Нахрена ти стоїш в одному місці всю гру? Не, не стій. Нормально ж общались, ти що, гля. Гля, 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 їде, їде наш лихий тинк, лічаший. Ой, і злився нахрен. Бляха, муха, гля. Мені щас. Перемога, хлопці, йо-майо!